Мужик, відкривай двері. Мужик, двері відкривай, кажу.
Того вечора патрульних викликали сусіди. Люди не витримали криків. Ішла друга година домашньої бійні.
Двері відкрив. Що, сильно борзий?
Він казав, що немає ключа. І згодом, так, згодом патрульні вирішили його провокувати, е, перейшли на мову більш йому зрозумілу, для того, щоб відвернути агресію, щоб чоловік свою, свою увагу переключив на патрульних, а не на жінку.
Крізь скло на дверях правоохоронці бачили, чоловік гамселить та душить дружину. Двері намагалися виламати, але марно.
Двері відкрили, буде застосована вогнепальна зброя! Відкрили двері!
За мить жінці вдалося якось вирватися та повернути ключ у замку. Що побачили в квартирі патрульні, просто шокує сліди крові, розбиті двері, скло у руці розлюченого чолов'яги. Ця ніч цілком могла стати для жінки фатальною. Але 47-річний чоловік пояснив, то була усього лише профілактична бесіда.
Жінка була у шоковому стані, а чоловік е, зразу нічого не пояснив, згодом обмовився про те, що він запідозрив свою дружину у зраді, і е, оце така профілактична бесіда була.
На чоловіка вдягають кайданки, але затримують лише за кілька годин. Потім він повертається додому.
Патрульні обмежені у правах стосовно е, таких чоловіків, які б'ють своїх жінок. Наприклад, при затримують за хуліганство. Е, везуть в міський відділ, складають адмінматеріали, а чоловік повертається через три години додому. Надовше його затримати не маємо права.
Натомість його 32-річна дружина в лікарні. У неї черепно-мозкова травма, численні забої. Згадувати пережите жінка не хоче. Копам розповідає, чоловік її б'є регулярно.
Такі, е, скажімо, насильницькі дії чоловік е, влаштовував жінці близько чотирьох років. Але це перший раз, коли вона вирішила звернутися до правоохоронців за допомогою.
Він місцевий бізнесмен. Разом із жінкою та двома дітьми мешкає у елітній новобудові. Двері знімальній групі не відчиняє. Сусіди небагатослівні, утім, зізнаються, крики з квартири чують не вперше.
Другий або третій раз. То є дуже особиста справа. Угу. Не на камеру.
За фактом побиття поліція розпочала кримінальне провадження, але штраф та виправні роботи – це усе, що загрожує домашньому тирану.